Сьогодні балачки про сусідів. Угу. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму ютуб каналі, де ми балакаємо про все на світі. Ладно, де я балакаю про все на світі. А, а ви можете підключатися в коментарях. Коротше, сусіди. Взагалі-то дожив до тридцяти п'яти років, змінив декілька квартир. Я завжди була нижче трави, тихіше щось там води. Така є, да? Та, таке прислів'я, при-, приказка. Я ні з ким ніколи не входила у конфлікт. Я була такою пай-дівочкою, тому що якось так в моєму баченні цього світу сусіди – це важливо. Але зараз я тут живу на цій квартирі вже майже три роки, і я зрозуміла, що деяким людям так не здається. Я прям так горю, так горю. У мене є сусіди знизу, які іноді у військ-, у військовий час зараз роблять вечірки до другої, третьої ночі. Причому, що там е, чоловік, він військовий сам. І мені здається, що вечірки робляться, коли його немає вдома, але я не знаю, це моє припущення, так може і не бути. І вони слухають русняву музику кожен раз. Я старалася не входити в конфлікт, і сьогодні я вже не витримала і на них наорала. А, зустріла дівчинку, попрохала її у двадцять п'ятому році не слухати русняву музику, на що вона, звісно ж, согласилась, тому що, ну, розумієте, в неї нема чим крить до моєї претензії. А взагалі-то я возмущена навіть не по цьому приводу, а з приводу того, що як вирішувати різні битові історії, які стаються між сусідами, коли одним сусідам насрать, та ж сама квартира знизу, в них тече з потолка. Можу зрозуміти, неприємна ситуація, всяке буває. В мене все сухо. В мене немає калюж е, в ванній, щоб... Ну, тобто, коли у вас з потолка крапає, в моїй логіці повинні бути в мене калюжа, щоб воно якось там сочилося. Ну, ви розумієте, да? В мене сухо, в них крапає. Вони визивають сантехніків. Сантехніки приходять до мене, такі, знаєте, дядьки, з якими небезпечно залишатися один на один, тому що вони виглядають жахливо, жутко, від них воняє, і мені здається, що вони ще й пили. Вони починають в мене там щось розбирати, мою стіну закладену, там, де труби. Я на них ору, тому, щоб вони цього не робили, тому що це не моя квартира. Вони починають це розібране закладати. Власник квартири нижче стоїть у мене в коридорі, не заглядає, не просить теж посмотреть, що там відбувається. І потім він йде, залишаючи мене разом з цими тіпами двома в, мої, в квартирі. Вияснять вообще всю цю ситуацію. Я сьогодні теж цій дівчинці про це висказала. Потім ці е, сантехніки знаходять вологу. І я до кінця не розумію, чи то конденсат, чи то що, тому що там немає калюжі, там немає взагалі нічого. Вони знаходять вологу на з'єднанні між там. І кажуть, що саме із-за цієї проблеми у сусіди знизу тече з потолка. І йдуть. Сусідка пише власниці моєї квартирі номер телефону сантехніка і все. Я сьогодні їй висказала. Я ніколи не наїжджаю на сусідів, але я сьогодні була тією самою, хто на повишених тонах вперше в житті розмовляв а, з приводу а, сусідських відносин. Ось таких. І я не розумію, настільки вам не цікаво, чому у вас тече, що ви, не розібравшись, повірили цим типам стрьомним і сказали, вирішуйте самі. Ну, типу, кинули це на мої плечі, на плечі моїх власників. В нас сухо. Знову ж таки, я наголошую, у мене всі поли сухі, всі стики, ну, там от этот стик маленький, там волога є, але ми вияснимо причину, може там треба трошечки сильніше закрутити, этот, как его, коротше, болт. Але пол же сухий, все сухо. В мене сухі всі труби. І я така схаяна з цього приводу. Я, мені так неприємно, з одного боку, мені так неприємно взагалі вступати в конфлікти з сусідами. А з іншого боку, я вперше відчуваю таку гордість за себе, що я відстояла себе, що я відстояла свої а, кордони і права. Я така молодець. Ось такі от вранішні балачки сьогодні. Моє життя преподносить мені все більше сюрпризів. І я не знаю взагалі, чого чекати від завтрашнього дня. Сподіваюся, цей день буде <laughs> краще, ніж сьогодні. Хоча я думаю, що сьогоднішній день теж буде нівроку. Гарного вам дня, ночі, ранку, чи коли ви це дивитесь. Якщо ви дивитесь, якщо ви взагалі, якщо ви взагалі побачили це відео і додивилися це відео до кінця, і взагалі воно вам попало якось в ленту рекомендацій, тому що в мене новий канал, поставте цьому відео лайк, підтримайте мене, щоб я бачила, що ви це бачили. Ви зрозуміли, да? І до нових зустрічей в нових балачках. Треба ще якийсь формат видумати. Пока.